Розповім маленьку історію про кредитний рейтинг. Якщо люди, наприклад, хочуть купити автомобіль або будинок, бігають по різних банках, бігають по різних брокерах, по різних ріелторах, і кожен із них перевіряє вас на кредитну історію. Кожна перевірка на кредитну історію, і ваш рейтинг при перевірці падає, падає і падає. Так само рефінансування – це також є кредитна історія, де вас будуть перевіряти, чи ви надійний платник і чи є у вас зараз постійні кошти, постійна зарплата, щоб платити новий кредит. О, розкажу реальну історію. У нас в салоні чоловік розповідав про себе. Хотів купити автомобіль, побігав по салонах, так шукав кращу і вигіднішу там проценти, авто. Кожний салон його перевіряв на кредитний рейтинг. І при цьому, виходить, кожна перевірка, кредитний рейтинг падав, падав, падав. Кредитний рейтинг в нього впав до нуля майже. Так він авто і не купив. Треба дуже добре думати, якщо ви щось купуєте і скільки раз вас перевіряють. Навіть якщо в магазині вам пропонують перевірити вам дати кредитну картку, о, відкрийте у нас кредитну картку. Вони будуть вас перевіряти на кредитний рейтинг, і ваш кредитний рейтинг після цього вже впав до якоїсь, якісь поінти вже впали. Це дуже небезпечно. Тому що якщо ви особливо хочете купити будинок, це дуже небезпечно. О, також, якщо ви не заплатили десь за телефон кредитний, вони подають на вас скаргу, кредитний рейтинг падає. Якщо ви десь не заплатили до лікарям bills и, і лікарі на вас подали скаргу, десь там, а ви навіть не знаєте про те, ваш кредитний рейтинг падає. Колись один чоловік в банку розповідав, що він запланував купити будинок, в банку працює. О, і він каже, ну, його банк перевірив, цей же банк, в якому він працює. І каже, знайшли якусь, каже, один bills, де, каже, я багато років тому не заплатив лікареві. Цей лікар подав на нього скаргу в банківську систему Америки. І каже, коли мені прийшлося купувати будинок, це вспливло.
А банки цього дуже не люблять. Банки не люблять боржників. Вони, коли людина думає, а там все пройшло, ми нічого не знаємо, нічого не пройшло, повірте. Бо всі знають, як на вас написати, подати вас в чорний список. Це елементарно робиться. Так що дуже добре думайте, що ви робите, чи ви платите bills и, чи не платите. Тому що потім люди ніколи не розповідають про те, чому їм кредит не надають, або чому кредит під дуже високі проценти. О, а це саме тому, що десь колись було щось не сплачено, або вас часто перевіряли, ви бігали, носилися, бо не могли для себе нічого підходящого знайти. Це дуже серйозні речі.